Номер 1100. На якому з рисунків зображено рівняння х плюс y дорівнює 3? Давайте виберемо з кожного рисунка якусь пару точок. Наприклад, візьмемо тут точка з координатами 3, 0 належить цій прямій. Ось ми її запишемо. 3, 0. Та давайте перевіримо, чи ця точка належить нашому графіку рівняння. Підставляємо 3 замість х плюс 0 замість y дорівнює 3. А отже, ця пряма містить цю точку. Давайте візьмемо ще одну точку, щоб перевірити, так як пряму проводять, позначивши дві точки. Друга точка має координати, візьмемо, це в нас буде 0, мінус 3. Та перевіримо, чи також ця точка належить графіку рівняння. Підставляємо 0 замість х, мінус 3 замість y, і це все не дорівнює 3. А отже, ця друга точка не належить графіку рівняння. А отже, цей графік не є графіком рівняння даної лінійної функції. Дивимося далі. Так само беремо дві точки. У другому графіку візьмемо х дорівнює 0, y дорівнює 3. Ось у нас перша точка. А другу точку візьмемо х дорівнює мінус 3, а y дорівнює 0. Підставляємо наше рівняння. Х 0, y 3 задовольняє рівняння. Ця точка належить графіку. Далі х мінус 3, y 0, ця точка не належить графіку рівняння. Тобто цей графік не є графіком даного рівняння. Третій графік. Беремо точку 3, 0, перша точка, та візьмемо іншу точку 0, 3. Та перевіряємо. Значить, 3 плюс 0 дорівнює 3. Ця точка належить графіку рівняння. Далі 0 плюс 3 також дорівнює 3. Отже, дві точки, які ми вибрали з зображеного графіка, задовольняють дане лінійне рівняння, а отже, цей графік є графіком даного рівняння. Давайте ми перевіримо випадок Г. Візьмемо точки. Перше 0, мінус 3. Та перевіримо вже цю точку. Дивимося. 0 мінус 3 не дорівнює 3. А отже, ця точка не належить даному лінійному рівнянню, не є Ця пара чисел не є розв'язком даного лінійного рівняння. Отже, графіком рівняння х плюс y дорівнює 3 є випадок В. Номер 1101. На якому з рисунків зображено графік рівняння х мінус y дорівнює мінус 5? Давайте на кожному графіку виберемо дві точки, які належать цьому графіку. Якщо ці точки належать цьому графіку, та цей графік є графіком цього рівняння, то координати цих точок будуть розв'язками даного рівняння. Обираємо. Тут маємо 5, 0 та мінус та 0, мінус 5. Ось у нас дві точки. Тому що, щоб задати пряму, потрібно мати дві точки. Далі маємо мінус 5, 0 та 0, мінус 5. На третій маємо 0, мінус 5, 0, 5, ось вона у нас, та мінус 5, 0, мінус 5, 0. Та на четвертій маємо 5, 0, перша точка, та 0, 5. І перевіримо належність цих точок, чи є ці точки розв'язками даного рівняння. Підставляємо. Замість х підставляємо абсцису, замість y підставляємо ординату. Перша 5 мінус 0 дорівнює 5, і це все не дорівнює мінус 5. А отже, навіть другу точку не потрібно перевіряти. Це значить, цей графік не є графіком цього рівняння. Перевіряємо другу. Мінус 5 плюс 0 дорівнює мінус 5. Перша точка є розв'язком даного рівняння. Дивимося другу. 0 мінус мінус 5. Отримали 5. Це не дорівнює мінус 5. А ось друга точка не є розв'язком даного рівняння. Тому цей графік не є графіком даного рівняння. Третю точку беремо. 0 мінус 5 дорівнює мінус 5. Ця точка є розв'язком. Інша мінус 5 мінус 0 дорівнює мінус 5. І друга точка є розв'язком даного рівняння. А отже, графіком даного рівняння є випадок В. Перевіримо також випадок Г. 5 мінус 0 не дорівнює мінус 5. А отже, вже бачимо, що перша точка не є, перша пара чисел не є розв'язком рівняння. А отже, цей графік не є графіком рівняння х мінус 5 дорівнює мінус 5, х мінус y дорівнює мінус 5.
Вправа номер 1102. Яка з прямих, зображених на рисунку, є графіком рівняння? Перше. Y дорівнює мінус 3. Тобто, яке б не було значення абсциси, яке б не було x, y завжди дорівнює мінус 3. Дивимося. Ось у нас y дорівнює мінус 3. При любому значенні x, y набуває мінус 3. Тобто графіком цього рівняння є пряма D. Друге. 2х мінус y дорівнює 1. Дивимося, коефіцієнти а, b та c не нульові, тобто дане рівняння є невертикальною лінією. Що ми зробимо? Давайте оберемо якусь точку на жовтій прямій та на помаранчевій прямій та подивимося, чи будуть координати цієї точки розв'язком даного рівняння. Ось, наприклад, візьмемо точку 1, 1. Так? Або ж краще взяти тут не точно 1, 1, краще візьмемо 1, 2, 3, х дорівнює 3, а y дорівнює 1, 2, 3, 4, 5. Ось вона, y дорівнює 5. Та перевіряємо. 2 помножити на 3 – 6, 6 мінус 5 дорівнює 1. Ця точка задовольняє дане рівняння. І також ця точка не належить іншій прямій. Тобто графіком цього рівняння є пряма С. Номер 3. 3х дорівнює 6, тобто х дорівнює 6 поділити на 3 – 2. Яке б не було значення y, значення абсциси завжди буде 2. А це є графік вертикальної прямої. Ось вона, х дорівнює 2. Тобто графіком даного рівняння є пряма B. Номер 4. Х плюс 2y дорівнює 0. Дивіться, х дорівнює мінус 2y. Це в нас пряма пропорційність. А пряма пропорційність проходить через початок координат. У нас тільки одна пряма проходить через початок координат. Це пряма А. 1103. Чи належить графіку рівняння хоча б одна точка, обидві координати якої додатні числа? Тобто х більше нуля та y більше нуля. Якщо х більше нуля, то тоді 13 помножити на х більше нуля.
Також 17 помножити на y більше нуля. Додатнє плюс додатнє дасть нам додатнє число. Тобто 13х плюс 17y буде додатнім числом. І воно ні в якому разі не може дорівнювати від'ємному числу. А отже, графіку рівняння не належить точка, координати якої додатні числа. 1104. Чи належить графіку рівняння хоча б одна точка, обидві координати якої цілі числа? Відповісти на це питання виразимо змінну х через змінну y. Отримаємо 4х дорівнює 7 плюс 8y. Х дорівнює, поділимо кожний член цього двочлена на 4. Це буде 7 четвертих плюс 8 поділити на 4 2y. Якщо у нас ціле число, то тоді 2y також ціле. Але тут ми маємо дріб, тобто ціле плюс дріб ми будемо мати також дріб у абсциси даної точки. Тобто це неможливо, використовуючи два цілі числа, дві координати з двома цілими числами, знайти розв'язок даного рівняння. А отже, графіку рівняння не належить жодна точка, координати якої є цілі числа, тому що у виразі абсциси маємо дріб.